Що сталося? Чому ти плачеш? Тебе хтось обідав?
Ні, мене ніхто не обідав. Я просто перевіряла твори своїх учнів. На, почитай.
Дорогий Господь,
Я сьогодні прошу тебе про щось особливе. Зроби для мене одне, перетвори мене у телевізор. Я хочу зайняти його місце у житті моїх батьків. Хочу жити так, як живе телевізор у нас вдома. Хочу мати особливе місце і збирати всю сім'ю навколо себе. Я мрію, щоб мене слухали, не перебиваючи і не задавали питань, коли я говорю. Хочу, щоб мною цікавились, як цікавляться телевізором, коли він зламається. Хочу бути в товаристві батька, коли він повертається змучений з роботи. Щоб моя мама йшла до мене, замість того, щоб ігнорувати мене, коли вона залишається одна і сумує. Хочу, щоб хоча б деколи мої батьки залишали все осторонь і проводили трошки часу зі мною. Боже, я не прошу багато.
я лиш хочу жити так, як живе телевізор. Який бідолашний хлопчик. Що ж це за батьки такі?
Цей твір написав наш син. Ваші батьки напишуть такий, ваші діти напишуть такий твір.
Хто перший?
Каже, схожий я на татка, хоч мале ще хлоплятко. Лісі брови і хода ще характер вереда. Тільки очі сам не втямлю, сині-сині, як у мами, та про це я не журюсь, я люблю свою матусю. Розказав татусь мені, що в небесній висині другий батько є у мене.
Вісто липи красу землю, сонце, квіти, пташину, котика мене людину. Любить Бог своє творіння, дощик шле ясним проміння, землю щедро зігріває, милість Господа без краю. Хочу бути на нього схожий, я своє подоба Божа. Хоч я дівчинка маленька, хочу вам сказати, стану я, як моя мама, Богу довіряти. Це від мами я навчилась Біблію читати і життя мого Ісуса приклад завжди брати.